В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу!
Дорогі браті і сестри, в сьогоднішній Євангелії, яке ми чули, розповідає про дуже трагічну подію, про хвору дитину, про хворого отрока, який страждав на тяжкий недуг, такий, який навіть і зараз іще в наші дні не навчились лікувати, хоч і вміють уже виявити. І від самого дитинства це його спіткало. І, звичайно, що це було величезне горе для його батьків. Звичайно, що воно викликало у них велику скорботу. Звичайно, що це не давало їм ні спокою, ні миру, тому що жити з такою дитиною, розуміти, що це твоя дитина, це дуже завжди важко, це дуже і неможливість нічого зробити. І от батько цього хлопця зустрічає апостолів, тому що Ісус посилав апостолів поперед себе, там, де він фізично не міг бути присутній зразу скрізь. І ці апостоли благовіствували, і вони теж отримали цю силу, цю здатність для того, щоб лікувати світ, міняти його на краще, приводити його відповідно до Божого задуму. Але тут несподівано трапляється осічка, вони не можуть ісцілити цього отрока, не можуть спинити дію цього злого духа. І вони теж губляться, вони теж не розуміють, чому так, раніше ж все виходило, що трапилось, чому. Можливо, вони цього демона злякалися, тому що демони можуть бути реально дуже страшні. От, вони можуть становити реально велику небезпеку, якщо не вміти від них захищатися. І, можливо, вони злякалися цього жаху, який пройняв їх. І через це так же саме, коли апостол Петро йшов по морю до Спасителя, він злякався, і в цей момент він почав тонути, коли віра покинула його. І тут сам Ісус приходить. Батько приводить юнака до нього і просить ісцілити. І Господь, звичайно, що не відмовляє, Він завжди приходить на допомогу, коли його просять. Він ставить тільки одну умову: чи ти віруєш в це? Тому що батьківські і материнські молитви, вони мають дуже велику силу, дуже велику здатність. Батьківські інтенції, вони можуть сильно повпливати на життя дитини в хороший бік або ж в поганий.
І тому дуже важливо, коли батьки підтримують своїх дітей, благословляють їх, допомагають їм, коли вони кажуть їм хороші речі, вірять в них, кажуть, що у тебе все вийде, коли вони не бояться за них, не переживають, а коли вони навпаки їх підтримують. І тому так важлива була молитва батька і віра батька, тому що якщо би він не вірив, якщо би він боявся, то важко було би що-небудь вдіяти. Ми знаємо, що навіть сам Бог-Творець не може порушити людську свободу, яку він один раз дав людині. І ми читаємо в Євангелії про те, що коли Ісус прийшов в своє рідне місто, то там його зустріли доволі так вороже, і там люди не повірили ні його словам, ні в його місію, ні в його чуда. І написано, що через їхню невіру він не міг там вчинити багатьох чуд. І якщо читати грецький текст, я свого часу запитував у грекомовних богословів, що там мається на увазі, то вони якраз говорили, що справа в тому, що там написано, що він саме не міг, що він був нездатний. Тобто Бог буває теж на щось нездатний, коли людина загороджується від нього. І батьки можуть своїх дітей загородити теж від дії Божої. Можуть навпаки їх поставити під дію цієї Божої благодаті. Можуть дуже сильно допомогти або можуть дуже сильно завадити. І тому, коли батько хоча би трішки починає вірувати, він каже: допоможи моєму невірству. Тобто він закладає хоча б маленьку цеглинку, сіє мале зерно, а Бог уже приумножить це. І коли це відбувається, то відбувається гармонія, встановлюється між Богом і людиною. Демон іде геть, дитина зціляється. Апостоли не розуміють, що з ними не так, чому у них не вийшло. Господь каже, що не було у них достатньо сили, тому що інструментом є молитва і піст. Піст і молитва. Піст – це те, що з одного боку нас очищає внутрішньо, з другого боку дисциплінує нас, допомагає нам і тіла наші, і свідомість нашу привести до порядку, направити його на Бога, відділити головне від другорядного. І після цього приходить уже молитва, як наше богоспілкування, як приймання цієї Божої благодаті в нас, наповнення цією енергією, наша внутрішня зміна. І тоді, звичайно, що людина отримує владу над цими злими силами, падшими силами, але тільки тоді, коли вона з Богом. І тому піст і молитва – це є наші два великі важливі інструменти, які ми можемо використовувати, але дуже багато людей взагалі не знає, як цим користуватися.
Це все одно, що на фронт підженуть танк, а солдати, які не будуть вміти його водити, просто будуть використовувати його як трактор, будуть запрягати його в якісь там інші машини, які, допустимо, в багнюці застрягли, і просто їх витягувати. Але вони не будуть розуміти, що танк ще може стріляти, що танк ще може йти в лобову атаку, що танк ще на гусениці може намотувати ворога. І так же само і ми не розуміємо дуже часто, як нам користуватися цими інструментами посту і молитви. І от в 4-ту неділю Великого посту ми споминаємо великого подвижника, синайського ігумена, преподобного Іоанна Ліствичника, який написав такий твір, який називається «Ліствиця», тобі ж драбина духовного вдосконалення, чеснот, по яких ми проходимо цю от ініціацію в божественну тайну. І там дуже детально розписано, як вдосконалюватися в чеснотах, як за одною опановувати іншу, і як, відповідно, ставати кращим. І як краще користуватися цими інструментами, постом і молитвою. Він дуже багато там говорить про смирення, про покаяння, про послушництво. Він розказує, як ці чесноти можуть допомогти нам чути Бога, відрізнити Його голос від потоку всієї цієї іншої інформації, яка наповнює нас. Це зараз особливо актуально, тому що від тих ранніх віків до нас настільки більше стало цього всього інформаційного шуму. Раніше все-таки було більше місць, де можна було знайти тишу, усамітнення, спокій, а зараз так тим більше. Він вчить про те, як нам ставати смиренними, як нам ставати добрими. І це допомагає людям не мати ні на кого злоби. Це допомагає нам прощати, не носити каміння за пазухою. І це приводить людину до такого стану, коли нічого не може її засмутити, образити, вразити, вибити з колії. Тому що людина прощає всіх, вона розуміє, що якщо хтось там на неї ображається, гнівається, там робить їй зло, ну це допущення Боже, значить, для того, щоб ми щось зрозуміли, десь покращились, вдосконалились, а людина при цьому не діє воно на неї. Вона шкодує того, хто пов'яз в своєму злі, в цій своїй ненависті. Їй шкода просто стає. Людина просто відходить від такого кривдника і каже, ну лишайся в своїй злобі. І ця людина, відповідно, і сама зберігає мир, і її не може нічого образити, засмутити. І не може засмутити те, що її там десь не підвищили, або, може, десь там зарплату затримують. Тому що така людина завжди розуміє, що все відбувається згідно волі Божої. І якщо так зараз відбулось, або якщо щось не відбулось так швидко, як нам би хотілося, То це іде на краще нам, на нашу власну підтримку, на наше власне освячення і вдосконалення. І коли ми читаємо цю лествицю, то вона, звичайно, для нас, непідготовлених, які виросли на ідеях, парадигмах модернізму там 20-го століття, хтось уже 21-го століття, для тих вона важка. Вона дуже часто якби ріже слух. Там дійсно описані дуже важкі речі для сприйняття нашого розуміння. Але треба розуміти, що вони писались тоді, коли монахи ще могли понести більше подвигів, ніж зараз вони несуть. І коли вони своїм прикладом навчали мирян. Зараз часто буває навпаки, буває іноді, що миряни навчають монахів благочестя, а колись навпаки було. І вони тоді могли понести ці подвиги. Але церква зберігає все одно цей приклад максимального вдосконалення, тому що церква ставить максимально високу планку. Зрозуміло, що не всі можуть її взяти, не всім потрібно стрибати на такі висоти. Але ми повинні бачити завжди найкращий приклад. І це те, що в чому була помилка Західної церкви в ХХ столітті. Вони планку знизили. Вони сказали, що якщо ніхто або майже ніхто максимальну висоту не може взяти, то немає сенсу про неї розказувати. І вони все це опустили на рівень середньостатистичного обивателя. Ми в нашій східній православній церкві ми цього не зробили. Ми залишили приклад того, як спасалися люди в ранніх віках, в першому, в другому, в третьому, в четвертому, в п'ятому, шостому столітті. Як вони тоді спасалися, що було у них на думці. Ми все це залишили. Не може зараз людина взяти цю планку, нічого. Не може взяти половину, чверть. Якщо не може навіть десяту частину, не страшно. Візьми 1/100. І то вже буде добре, і то вже буде на освячення, на спасіння, і то вже буде Богом оцінено. Але коли ми читаємо ці твори, вони все-таки хоча б наші думки на потрібний лад налаштовують. І буває часто, от особливо коли молоді приходять до віри, то вони начитаються цих аскетичних писань, і їм прям хочеться от повторити всі ці подвиги, вони прям кидаються на це. І тому так важливо, щоб були досвідчені духівники, які трошки остудять молоднечий запал. Це дуже добре, коли вони є, коли вони вказують такій молодій людині, як їй треба молитися, як їй треба спасатись. Тому ці аскетичні писання читаємо дуже обережно, з розсудженням, співміряємо їх зі своїми силами, але принаймні беремо їх як приклад того, що таке може бути. Тому хай нам не кажуть за стінами цього храму, що от такого не буває, такого не було ніколи. Воно було. І воно може бути в наші дні. Якщо хоча б в одної людини на мільйон буде сила зробити такий подвиг, значить уже світ іще трошки проживе.
Тому що Дух Святий наповнює світ, Дух Святий світ і церкву не покинув, як би не було важко, як би не було погано. Один старець сказав незадовго до смерті, що нам, каже, пора додому. Але після нас прийдуть інші. Може, вони будуть слабші, але вони все одно прийдуть і будуть молитися, спасатись. Тому що світ іще триває, світ іще не кінчається. Амінь. Слава Ісусу Христу!